Коротеньке відео на тему різниці світлодіодних стрічок червоних. Наприклад, це світлодіодна стрічка двадцять вісім тридцять п'ять, шістдесят діодів на метр погонний. Ось так ось вона виглядає. Кратність різу у неї йде п'ять сантиметрів. Ось у неї йде кратність різу п'ять сантиметрів. Потужність чотири і чотири вата метр погонний. Наступна моделька така ж сама двадцять вісім тридцять п'ять, але сто двадцять діодів на метр погонний. У неї вже кратність різу йде два з половиною сантиметра, також три світлодіода. А третя моделька це у нас іде старенька вже світлодіоди п'ятдесят п'ятдесят, також шістдесят діодів на метр погонний, потужність чотирнадцять ват. Тут іде у нас чотири і вісім вата потужність, дев'ять і шість вата потужність і чотирнадцять і чотири вата метр погонний. І також останній варіант, це іде у нас так звана C O B стрічка або матрична. Іде практично у нас суцільне свічення. Ось так ось вона виглядає. Всі стрічки у нас ідуть з двостороннім скотчем. Ось так це все виглядає вживу.